Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою пограємо у гру. Але спочатку спробуй відгадати загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Що це, діти? Правильно, це осінь. І сьогодні ми з тобою пограємо в гру «Яка осінь?». Повторюй за мною. Якщо йде дощ, то осінь яка? Дощова. Коли дує вітер, осінь яка? Вітряна. Коли навкруги все жовтого кольору, осінь яка? Золота. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. Коли всі навколо збирають врожай, осінь яка? Врожайна. Коли мама з бабусею роблять заготовки, то осінь яка? Запаслива. Коли діти одягаються тепліше, осінь яка? Прохолодна. Коли в лісі багато грибів, яка осінь? Грибна. Коли все навкруги вкрите туманом, яка осінь? Туманна. Молодець, друже, а тепер спробуй самостійно.